Может, не так, это не
Що-що?
Система не працює. Да. Ну, подтягивается, пока подтягивается это.
Є?
БЮТ, Сережка. БЮТ подтягивается к трибуне.
Хорошо. А подальше отойди. Хорошо.
Шановні народні депутати, доброго дня. Прошу підготуватись до реєстрації.
Регистрация.
Вімкніть систему Рада. Я все розумію.
Регистрация.
Вімкніть систему Рада.
двести шестьдесят восемь.
Зареєструвалися в сесійній залі двісті п'ятдесят народних депутатів. Ранкове засідання Верховної Ради України оголошую відкритим. Шановні народні депутати, да, я скажу, дві фракції звернулися з вимогою провести перерву для проведення консультацій. Після завершення розгляду питання, ми повинні ж завершити розгляд питання, я оголошу перерву на тридцять, на тридцять хвилин. Шановні колеги, коли не знаєш, як поступати, поступай по регламенту. Я так поступаю. Нам потрібно прийняти рішення з обговореного контроверсійного питання. Я просив би всіх відповідально ставитися до прийняття е, рішення. Е, щодо проекту закону про заборону звуження сфери застосування української мови. Автори законопроектів внесли пропозицію про зняття їх з розгляду цих законопроектів. Тому я ставлю на голосування пропозицію про зняття з розгляду проекту закону про заборону звуження сфери застосування української мови. Реєстраційний номер дев'яносто п'ятдесят дев'ять, дев'яносто п'ятдесят дев'ять один. Прошу визначайтеся. За двісті тридцять один законопроекти знято з розгляду. Ставиться на голосування друга пропозиція відповідно до регламенту статті сто чотирнадцять пункт перший про прийняття за основу проекту закону про засади державної мовної політики. Реєстраційний номер дев'яносто сімдесят три.
Сережа, там пожалуйста.
А? дев'яносто сімдесят три.
А, ну, ну, опа, пошла.
За двісті тридцять чотири. По фракціях, будь ласка, рішення прийнято. Партія регіонів сто вісімдесят сім, БЮТ, Батьківщина нуль, Наша Україна Народна самооборона двадцять два, Комуністів двадцять п'ять, Народна партія два, Реформи заради майбутнього шість, позафракційні дванадцять. Тепер ставиться на голосування пропозиція про прийняття за основу проекту закону про внесення змін до Закону України про дошкільну освіту щодо виховання рідною мовою. Реєстраційний номер дев'яносто сім чотирнадцять, автор проекту Колісніченко і Луцький. А, одну хвилинку, я перепрошую. Е, Колісніченко заявляв, що він знімає з розгляду. Я ставлю на голосування пропозицію про зняття з розгляду проекту закону реєстраційний номер дев'яносто сім чотирнадцять про внесення змін до Закону України про дошкільну освіту щодо виховання рідною мовою. Прошу голосувати. За двісті сорок один законопроект знято з розгляду. Тепер ставиться на голосування пропозиція про прийняття за основу проекту закону про внесення змін до Закону України про дошкільну освіту щодо організації навчально-виховного процесу дев'яносто сім чотирнадцять один. Автори Самойлик, Курило, Баранов, Мофортов. Прошу голосувати. За двісті сорок п'ять е, рішення прийнято. Шановні народні депутати, є пропозиція, оскільки дві фракції вимагають оголосити перерву, зараз перерву буде оголошено, але прохання, давайте приведемо до присяги Володимира Ланового. Нема заперечень? Володимир Тимофійович, будь ласка, на трибуну.
Верховную Раду.
Ну, звичайно. Так правильно, перший законопроект було знято з розгляду, автори запропонували зняти їх з розгляду, я поставив на голосування, зняли законопроекти. Потім друге голосування дев'яносто сім сімдесят три і, і наступні голосування. Будь ласка, Володимир Тимофійович Лановий на трибуні. Тише.
Драку давай.
Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни народу та народу.
Клименко <laughs> ворвался.
Присягаю додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників.
А,
Дякую.
Шановні колеги, прошу Вітати Володимира Тимофійовича Лозового і побажати йому здоров'я. Шановні народні депутати, на вимогу двох е, фракцій, фракція БЮТ «Батьківщина» і фракція «Наша Україна Народна Самооборона», оголошується перерва на тридцять годин до десяти годин тридцяти семи хвилин. Після перерви виступи від фракцій.